У мальовничому місті Полтава, розташованому в самому серці України, жив Іван Іванов, відомий своїм невтомним прагненням до вивчення місцевої історії. Іван завжди був зачарований багатим гобеленом минулого Полтави з її легендами, битвами та фольклором. Його останнім проектом була каталогізація історичних архівів міста, завдання, до якого він підійшов з ретельністю та безмежною цікавістю. Одного прохолодного осіннього ранку, коли Іван просіював забутий куточок запиленого архіву, він натрапив на старовинний рукопис у шкіряній палітурці. Його обкладинка була потерта, а сторінки пожовкли від часу, натякаючи на безліч рук, через які він пройшов протягом століть. Заінтригований, Іван обережно відкрив манускрипт, відкривши сторінки, заповнені вишуканими ілюстраціями та загадковим текстом. Заголовок, написаний старослов'янським шрифтом, перекладався як «Прокляття Дарії». Коли Іван почав читати, він дізнався історію жінки на ім'я Дарія, яка жила в Полтаві кілька століть тому. Дарина славилася своїми цілительськими здібностями, використовуючи трави та природні засоби для лікування недуг, які ставили в глухий кут міських лікарів. Однак її таланти і краса привернули увагу впливового вельможі, який, розгніваний її відмовою, звинуватив її в чаклунстві. Жителі міста, керовані страхом і забобонами, повстали проти Дарії. Незважаючи на її протести про невинність, її засудили до смертної кари. Напередодні страти Дарія стала перед жителями міста і вимовила моторошне прокляття. Вона поклялася, що її дух повернеться, щоб помститися тим, хто її скривдив, і що Полтава буде страждати, поки справедливість не буде відновлена. З її останнім подихом прокляття Дарії було вимовлене, і вона була похована в безіменній могилі на околиці міста. Іван був зачарований цією історією. Це була історія, сповнена драматизму і трагізму, але найбільше його заінтригувала детальна розповідь про прокляття Дарії та численні події, які переслідували Полтаву після її смерті. У рукописі розповідалося про дивні події, таємничі хвороби, раптові смерті та незрозумілі катастрофи, які, здавалося, підтверджували силу прокляття. Мешканці міста почали вірити, що дух Дарії все ще живе, переслідує Полтаву і мстить за неї. Сповнений рішучості відокремити факт від вигадки, Іван вирішив провести подальше розслідування. Він почав з відвідування місцевих пам'яток, згаданих у рукописі, таких як старий цвинтар, де нібито була похована Дарина. Цвинтар був похмурим місцем, порослим плющем і оповитим туманом. Серед обвітрених надгробків Іван знайшов один, який, здавалося, збігався з описами в манускрипті. Надгробок був майже нерозбірливий, але Іван зміг розгледіти кілька слабких символів і зловісне попередження.
Тут лежить та, що прокляла Полтаву, потривожите її спокій на свій страх і ризик. Натхнений своїми знахідками, Іван розшукав найстаріших мешканців Полтави, сподіваючись дізнатися більше про легенду про Дарину. Багато хто неохоче говорив, їхні обличчя темніли від страху при згадці її імені. Проте кілька старших людей поділилися історіями, переданими від предків, розповідями про моторошні випадки і дивні видіння, які підтверджували існування прокляття. Іван ретельно записував їхні розповіді, відзначаючи спільні риси, що пов'язували їх з подіями, описаними в манускрипті. Тижні перетворювалися на місяці, а одержимість історією Дарії зростала. Він проводив незліченні години в архівах, збираючи докупи фрагменти історії та фольклору. Кожна знахідка породжувала все більше запитань, і Іван дедалі глибше занурювався в таємницю проклятої відьми. Незважаючи на зростаючу тривогу, яка гризла його, наукова цікавість Івана затьмарила його страх. Він був сповнений рішучості докопатися до істини, переконаний, що легенда про Дарину містить ключ до розуміння неспокійного минулого Полтави. Одного вечора, переглядаючи свої записи, Іван помітив дивну закономірність. Рукопис та історії, які він зібрав, вказували на те, що прокляття Дарії було не просто міфом, а реальною силою, яка формувала історію міста. Заінтригований і дещо знервований, Іван вирішив повернутися на кладовище, сподіваючись знайти більше підказок. Цього разу він взяв із собою інструменти для розкопок могил, маючи намір розшифрувати символи на надгробку Дарії. Працюючи під блідим місячним світлом, Іван відчував зростаюче відчуття передчуття. Вітер завивав серед дерев, а тіні, здавалося, танцювали навколо нього. Проте його рішучість не давала йому відволіктися. Він завершив роботу і повернувся до свого кабінету, не підозрюючи, що його дії ось-ось запустять ланцюг подій, які змінять його життя і Полтаву назавжди. Іван повернувся до свого кабінету з могильними шліфами, прагнучи розшифрувати символи, викарбувані на надгробку Дарії. Ніч була глибока і тиха, лише тихий шелест листя за вікном порушував тишу. Іван розклав папірці на столі, освітлюючи їх мерехтливим світлом настільної лампи. Він уважно розглядав хитромудре різьблення, яке здавалося сумішшю давніх слов'янських рун та інших незрозумілих символів. Минали години, поки Іван ретельно звіряв потертості зі своєю колекцією старих текстів і фольклору. Поступово у нього почав складатися зв'язний переклад. Напис на надгробку здавався ретельно продуманим застереженням, в якому йшлося про страшне прокляття і наслідки, до яких призведе порушення спокою Дарії. На ньому детально описані ритуали і співи, які закликали її дух, застереження про порушення балансу між живими і мертвими, а також загадкове послання про відплату і помсту.
Коли перші промені світанку почали пробиватися крізь вікно, Іван натрапив на фразу, від якої у нього мороз пішов по шкірі. «Той, хто шукає правди, пробудить гнів покинутих». Він відкинувся на спинку стільця, обмірковуючи серйозність своїх висновків. Символи, здавалося, вказували на те, що просте розслідування історії Дарії могло підняти її дух. Проте, незважаючи на зростаюче відчуття страху, цікавість Івана була невгамовною. Він відчував потребу копати глибше, будучи переконаним, що легенда містить важливу історичну правду, яку необхідно розкрити. Протягом наступних кількох днів Іван продовжував свої дослідження, заглиблюючись у незрозумілі тексти та розмовляючи з усіма, хто міг знати про давню історію міста. Чим більше він дізнавався, тим більше усвідомлював, що прокляття Дарії було вигадливо вплетене в тканину минулого Полтави. Він почав помічати низку збігів, подій, які, здавалося, збігалися з хронологією передбачуваних привидів Дар'ї. Це були природні катаклізми, таємничі події, що відбувалися в місті. Це були стихійні лиха, таємничі зникнення та низка незрозумілих смертей, які місцеві жителі здавна пов'язували з прокляттям. Одного вечора, коли Іван переглядав свої нотатки, кімнату наповнив раптовий холод. Здавалося, температура незрозумілим чином знизилася, а повітря стало важким від гнітючого відчуття передчуття. Іван затремтів, нервово роззираючись довкола. Його погляд впав на потертості з надгробка Дарини, які тепер, здавалося, ледь-ледь світилися в тьмяному світлі. Моторошна тиша огорнула кімнату, яку порушував лише далекий передзвін церковного дзвону. Вирішивши зрозуміти природу прокляття, Іван вирішив виконати невеликий ритуал, який він знайшов в одному зі стародавніх текстів. Ритуал мав виявити присутність неспокійних духів і дозволити живим поспілкуватися з ними. Іван зібрав необхідні інгредієнти – суміш трав, свічку і шматочок обсидіану, і почав ритуал зі змішаним хвилюванням і трепетом. Поки він вимовляв заклинання, свічка несамовито мерехтіла, відкидаючи на стіни тривожні тіні. Іван відчув дивну енергетику в повітрі, відчутне відчуття чогось потойбічного, що ворушилося. Здавалося, в кімнаті стало темніше, світло від свічки зменшилося до крихітного тремтливого вогника. Іван продовжував співати, його голос ледве перевищував шепіт, в той час, як кімнатою пронісся холодний протяг. Раптом свічка згасла, зануривши кімнату в темряву. Іван відчув приплив паніки, серце закалатало в грудях. Він намацав сірника, щоб запалити свічку, але його руки так тремтіли, що він ледве зміг його чиркнути. Коли йому це нарешті вдалося, полум'я відкрило жахливе видовище. Потертості на надгробку Дарії були змінені, символи тепер були переставлені так, щоб сформувати нове, зловісне послання.
Ти розбудив мене. Іван спіткнувся, впустивши сірника, коли його накрила хвиля жаху. Температура в кімнаті ще більше впала, а повітря наповнилося тихим, загрозливим шепотом. Здавалося, він лунав звідусіль і нізвідки водночас, безтілесний голос, який відлунював у голові Івана. Він затулив вуха, намагаючись відгородитися від звуку, але він ставав дедалі гучнішим, наполегливішим. У відчаї Іван вибіг з кімнати, шукаючи притулку в безпеці денного світла. Він вибіг з дому на прохолодне ранкове повітря, його дихання перехоплювало уривчастими подихами. Світ навколо здавався незмінним, мирним і байдужим до жаху, який він щойно пережив. Але Іван знав, що щось було випущено на волю, щось темне і мстиве, що тепер блукало Полтавою. Протягом наступних днів відчуття тривоги в Івана зростало. Він почав помічати дивні явища навколо себе, шепіт вітру, тіні, які, здавалося, рухалися самі по собі, і постійне тривожне відчуття, що за ним стежать. Незважаючи на страх, він продовжував свої дослідження, керований одержимістю зрозуміти прокляття і знайти спосіб його зупинити. Заглибившись у дослідження, Іван виявив низку загадкових смертей в історії міста, які, схоже, були пов'язані з тими, хто потурбував місце спочинку Дарії. Кожна жертва пережила низку жахливих подій, перш ніж передчасно піти з життя. Іван дедалі більше усвідомлював, що може стати наступним. Вирішивши знайти спосіб заспокоїти дух Дарії, Іван вирушив на пошуки правди про її прокляття і засобів, які допоможуть його зняти. Але з кожним кроком він відчував, як тінь її гніву стає все ближче, як лещата минулого стискають його, погрожуючи затягнути в темну і невблаганну долю. Коли дні перетворилися на тижні, життя Івана перетворилося на суцільний кошмар. Дивні явища почастішали, і кожен новий день приносив нові жахи. Здавалося, що тіні переслідують його скрізь, куди б він не пішов, і він часто відчував крижаний подих на потилиці, навіть коли був на самоті. Сон став далеким спогадом, оскільки ночами його мучили жахливі видіння і незрозумілі звуки, що відлунювали в його будинку. Одного вечора, досліджуючи до пізньої ночі, Іван натрапив на потаємний розділ у старій книзі місцевих легенд. Всередині він знайшов серію листів, написаних попереднім істориком, датованих понад століття тому. У листах історик детально описував власне розслідування прокляття Дар'ї та все більш химерних і смертельних подій, які його спіткали. Кожен лист був несамовитішим за попередній, а кульмінацією була остання незакінчена записка, яка натякала на похмуру долю.
Руки Івана затремтіли, коли він прочитав останній лист. Історик писав про ритуал, який потенційно міг би зв'язати дух Дарії, але він був незавершеним, а інструкції розпливчастими. Серце Івана тьохнуло, коли він зрозумів, що йде тими самими приреченими слідами. Вирішивши не розділити таку долю, він вирішив завершити ритуал і покінчити з прокляттям раз і назавжди. Він зібрав необхідні матеріали – суміш рідкісних трав, ритуальний кінжал і старовинний амулет, який, за переказами, мав захисну силу. Ритуал вимагав від нього виконати низку складних заклинань на могилі Дарії при повному місяці. З наближенням ночі повного місяця страх Івана зростав. Він гостріше, ніж будь-коли, відчував зловмисну присутність духу Дарії, постійну гнітючу силу, яка, здавалося, висмоктувала з нього сили і рішучість. У призначену ніч Іван пішов на цвинтар. Місяць кидав моторошне сяйво на могильні плити. Місто було тихим, звичні нічні звуки помітно відсутні. Коли він наблизився до могили Дарії, його охопило відчуття передчуття. Повітря було густим від відчутної недоброзичливості, а температура різко впала, і його дихання було помітним у холодному повітрі. Він розклав ритуальні предмети навколо могили, розташувавши їх відповідно до інструкцій у листах. Його руки тремтіли, коли він запалював свічки, їхнє мерехтливе полум'я відкидало довгі танцюючі тіні. Іван почав читати заклинання. Його голос тремтів, але ставав дедалі сильнішим, коли він продовжував. Здавалося, повітря вібрувало потойбічною енергією, а низький гортанний стогін розносився луною по кладовищу. Коли він співав, земля під могилою Дарії почала тремтіти, а свічки дико мерехтіли. Серце Івана калатало в грудях, але він змушував себе продовжувати, сподіваючись, що ритуал спрацює. Раптом кладовищем пронісся шалений вітер, загасивши свічки і зануривши місцевість у темряву. Голос Івана здригнувся, коли повернулася гнітюча тиша, порушувана лише звуком його власного уривчастого дихання. Крижаний сміх відлунював навколо нього, посилаючи мурашки по спині. Очі Івана забігали навколо, шукаючи джерело звуку, але він нічого не бачив. Сміх ставав дедалі гучнішим, загрозливішим, і він з жахом зрозумів, що він лунає звідусіль. Тіні, здавалося, зливалися, набуваючи невиразних людських обрисів, які наближалися до нього. У паніці Іван вихопив ритуальний кінжал і виставив його, захищаючись. Тіньова фігура зупинилася, її обриси змістилися і зморщилися.
Іван продовжив заклинання, сподіваючись зв'язати духа і покласти край кошмару. Але коли він дійшов до останнього вірша, фігура кинулася на нього. Її холодний, безтілесний дотик заморозив його на місці. Кинджал випав з його рук, коли тінь огорнула його. Її крижані пальці стиснули його горло. Іван боровся, задихаючись, коли темрява поглинала його. Його зір затуманився, і він відчув, як його сили покидають його. В останній миті він зрозумів, що ритуал не вдався. Прокляття було надто сильним, а гнів Дарії не зупинити. Останнє, що він побачив перед тим, як його поглинула темрява, була тіньова постать, що розчинилася вночі, і цвинтар знову затих. Тіло Івана знайшли наступного ранку. Його обличчя було перекошене у виразі цілковитого жаху. Містяни перешіптувалися про прокляття. Їхній страх посилився після жахливої смерті історика. Кладовище залишилося недоторканим, похмуре нагадування про темну спадщину, яка все ще переслідує Полтаву. І глибоко в тіні дух Дарії спостерігав, її мстива присутність залишила постійну пляму в історії міста. Звістка про смерть Івана швидко облетіла Полтаву, кинувши темну тінь на місто. Влада спочатку відмахнулася від неї як від трагічної випадковості, але ті, хто знав Івана, розуміли важливість його роботи і прокляття, яке він досліджував. Містяни і без того забобонні почали відкрито говорити про прокляття Дарії, і громадою прокотився страх. Сім'я Івана була спустошена, його дружина Олена була невтішною, а двоє маленьких дітей були розгублені і налякані раптовою і насильницькою смертю батька. Спочатку місто згуртувалося навколо них, висловлюючи співчуття і підтримку. Однак, коли перешіптування про прокляття стали голоснішими, підтримка перетворилася на насторожене уникнення. Люди почали дистанціюватися від сім'ї, боячись, що прокляття може поширитися на всіх, хто пов'язаний з Іваном. Олена намагалася зібрати докупи останні дні життя чоловіка, читаючи його нотатки та листи історика. Вона виявила, що втягнута в ту ж саму темну одержимість, яка поглинула Івана, і вирішила зрозуміти, що з ним сталося. Але чим більше вона дізнавалася, тим більше відчувала ту саму моторошну присутність, що переслідувала Івана. Їхній дім почали дошкуляти дивні явища, предмети, що рухалися самі по собі, холодні протяги в теплих кімнатах, відчуття, що за ними спостерігають. Поведінка дітей також змінилася. Вони розповідали про нічні кошмари за участю тіньової фігури і шепітливих голосів, що кличуть їх на ім'я.
Олена, намагаючись утримати сім'ю разом, вирішила, що їм потрібно виїхати з Полтави. Вона сподівалася, що відстань від міста розвіє прокляття, яке тримало їх у полоні. Вони переїхали до іншого міста, але відчуття страху переслідувало їх. Олені ставало дедалі важче знайти роботу, оскільки роботодавці, здавалося, відчували невидиму пелену нещастя навколо неї. Дітей продовжували мучити кошмари. Вони стали замкнутими і тривожними. Колись згуртована сім'я почала розпадатися під навантаженням, а Олена ставала все більш відчайдушною та ізольованою. Атмосфера в Полтаві ставала дедалі напруженішою. Кладовище, де помер Іван, стало місцем страху і цікавості. Підлітки змагалися між собою, щоб відвідати його вночі, але ніхто не залишався там надовго, наляканий гнітючою тишею і моторошним відчуттям, що за ними стежать. Містяни оминали це місце, вважаючи його проклятою землею. Місцевий краєзнавець, натхненний роботою Івана, спробував продовжити розслідування прокляття Дарії. Він звернувся до Олени, щоб отримати доступ до записів Івана. Спочатку неохоче, але врешті-решт Олена погодилася, сподіваючись, що розкриття правди може запропонувати якусь форму закриття. Історик, молодий і амбітний академік на ім'я Максим, підійшов до завдання з обережністю і рішучістю. Дослідження Максима привело його до розкриття ще більш тривожних деталей життя Дар'ї та подій, що призвели до її страти. Він знайшов докази того, що Дар'ю було несправедливо звинувачено і що її смерть стала цапом відбувайлом за тогочасні негаразди в місті. Це откровення пролило нове світло на прокляття, припускаючи, що дух Дарії прагнув справедливості, а не просто помсти. Знахідки Максима були опубліковані в місцевому журналі, що викликало переполох у громаді. Дехто побачив у цьому можливість зняти прокляття, визнавши минулі помилки міста і шукаючи спокути. Інші, однак, вважали, що це розбурхує небезпечні сили, які краще не чіпати. Розбіжності в місті зростали, точилися палкі дебати і зростала напруженість. Однієї ночі, коли Максим порпався у старих рукописах, він відчув знайомий холод, про який розповідав Іван. Тіні в його кабінеті, здавалося, поглибилися, і він відчув чиюсь присутність позаду себе. Повільно обернувшись, він побачив слабкі обриси жінки, її обличчя було спотворене скорботою і люттю. Температура в кімнаті різко впала, і дихання Максима затуманювало повітря. Він спробував заговорити, запропонувати слова вибачення і розуміння, але з його вуст не виходило жодного звуку.
Фігура наблизилася, і Максим відчув хвилю горя і гніву, що захлиснула його з головою. Тоді він зрозумів, що дух Дарії не заспокоївся, і що її прагнення до справедливості не закінчиться простим визнанням її невинності. Вона прагнула відплати за заподіяну їй кривду і пережиті страждання. Максим, розуміючи марність своїх зусиль, з важким серцем прийняв свою долю. Наступного ранку тіло Максима знайшли схиленим над столом, на його обличчі застиг вираз скорботи і болю. Його смерть знову викликала страх у місті, посиливши віру в те, що прокляття було реальним і могутнім. Мешканці міста, вже розколоті суперечками, тепер були єдині у своєму жаху. Олена, почувши новину, сповнилася глибоким почуттям страху. Вона зрозуміла, що втеча з Полтави не звільнила її від впливу прокляття. Її сни переслідували видіння Дарії, і вона відчувала зростаюче бажання повернутися в місто і зустрітися з духом безпосередньо. Відчайдушно намагаючись захистити своїх дітей і знайти хоч якусь подобу спокою, Олена підготувалася до останньої подорожі назад до Полтави. Городяни, побачивши її повернення, дивилися на неї з сумішшю жалю і страху. Вони розуміли, що Олена йде в саме серце прокляття, і багато хто вважав, що вона не повернеться. Наближаючись до кладовища, де помер Іван, Олена відчула на собі вагу незліченних очей, як живих, так і примарних. Стоячи перед могилою Дарії, Олена заговорила вголос, просячи вибачення за минулі помилки міста і благаючи про милосердя для своєї сім'ї. Повітря завмерло, і на мить вона відчула проблиск надії, але холод повернувся, і гнітюча присутність оточила її. Тоді Олена зрозуміла, що прокляття невблаганне і що душа Дарії ніколи не знайде спокою. Доля Олени, як і долі Івана та Максима до неї, була вирішена. Прокляття Полтави залишилося темною плямою в історії міста, нагадуванням про несправедливість минулого і невблаганність помсти. Місто продовжувало жити в страху, переслідуване усвідомленням того, що деякі кривди ніколи не будуть виправлені, і що привиди історії можуть відкидати довгі і невблаганні тіні.